Привіт, друженька, привіт, подружка. Неділя. Так, цього відосика я записувала в неділю, точніше, коротенькі такі відосики, а потім з них зліпила влог. Чесно кажучи, не знаю, наскільки мені вдалося показати райончик, місто, але я вирішила прогулятися пішки до іншого району. Скажу, що мені ця прогулянка, як виявилося, задоволення не принесла, тому що було досить жарко, точніше, спочатку було не жарко, вітерець, а потім якось так температура повітря різко стала зростати, і мені навіть здалося в якийсь момент, що я, наче сонячний удар отримала. Та все ж таки відосиків поназаписувала, квіточок поназнімала, подивилася, що там є в тому райончику. Зайшла, подивилася декілька магазинів, хотіла десь сісти поснідати, та забрела в такі піня, де була тільки місцева традиційна їжа, яку я їм досить рідко і взагалі не дуже полюбляю. Я люблю, якщо десь шукаю де поїсти, то це здебільшого такі адаптовані міста, і де тут не то, що туристи, експати проживають і люди інших національностей, а не тільки місцеві. А в звичайну якусь кав'ярню та пекарню я не захотіла заходити, бо тут щодо хліба смаки у людей досить таки специфічні. Весь хліб тут солодкий, дуже багато містить цукру, і він, як не хліб зовсім, навіть сендвічі солодкі. А я таке не полюбляю, <laughs> не люблю взагалі. От. Але все ж таки подивилася, чим живе цей райончик. Нагадую, що це неділя, і це я десь вийшла, пораненько, десь На початку 12-ї, здається. Ну, не так і пораненько, але все ж. От, і пішла собі, пішла, пішла. А якщо неділя, то ти можеш бачити, що багатецько таких магазинчиків просто зачинені, тому що в неділю вони не працюють. В мене подружки деякі розпитують, чому ти не робиш, не знімаєш відосики в центрі, чому тебе так мало відосів, ти б показувала б центр міста. А здебільшого якісь їбеня. <laughs> А я кажу, а нащо? Центр міста, туристичні райони, ті телефони та інше. А для цього є інші блогери професійні, які це роблять з класною апаратурою, а не на айфона, які на цьому спеціалізуються, роблять дійсно крутецький контент з рекламами, там, заробляють на цьому гроші. А що я? Я просто, в мене все починалося щодо цього каналу, дійсно, як, ну, це більше відео для душі. Для душі, для власного відпочинка, для власного заспокоєння нервів, для того, щоб відволіктися від будення. Так, дівчата, не гавкайте, то мої цуцики додаткове АСМР, мені звуки тут контент собачий роблять. Так от, я кажу, що ну, в мене все чисто як власна терапія, тому що дійсно мені це допомагає якось відволіктися і як таке хобі, як таке нове хобі, щось, якісь думки свої висловити. Тому в мене так багато відосів, я ж починала знімати, але я не викладала, а потім, які я вже коли завела, ну, канал давно завела сам, але я нічого на ньому там не викладала, не знімала, не робила. А вже потім я просто додавала, завантажувала відоси, але вони всі були в мене на замочки, тобто в приватної папки. Їх ніхто не мав змоги взагалі бачити. А потім вже я стала відкривати ці відосики з приватних на загальну аудиторію. Отак от. Тобто я спочатку просто знімала, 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 знімала. От, потім вже завантажувала і вже потім, через декілька місяців, стала просто поступово їх з приватних відкривати ті відоси. От.
Я ж кажу, в мене непрофесійна зйомка, і монтую я досить таких, сам, простецько монтую, не заморачуюся, і навіть іноді забуваю виставляти стабілізацію відео, і з звуком лажаю, не дивлячись на те, що придбала нормального крутецького, не супер крутецького, а нормального такого мікрофона, який, до речі, рекомендувався як мікрофон для тих, хто знімає АСМР. Отак от зараз ми переходимо дорогу уважненько і йдемо подивимося, що там. Тому що взагалі цей район, округ, я тільки проїжджала на машині і ніколи не ставила собі за мету прогулятися тут і відвідати цього району. Але сьогодні вирішила, думаю, що треба щось новеньке познімати, подивитися, прогулятися. От церкву тобі покажу, це протестантська церква. Тут взагалі тільки є, що протестантські церкви, їх дуже багато, іноді трапляються і зустрічаються англіканські, але то є в центрі. А також є дві православні церкви, два храма православних, один, здається, українського патріархату і один російського. І ще я часто в відосиках буває таке, що камеру просто опускаю вниз і знімаю <laughs> сміття по дорогу, або як я йду, або навпаки підіймаю її вгору і знімаю дерева, або там білдинги різні, да? А чому я так роблю? Це не просто так, що мені там захотілося познімати, а коли йдуть люди на зустріч, і просто коли багато людей, і просто люди, які, бачать, що я знімаю, вони там перебігають на інший бік, і щоб нікого не дратувати. От, да-да-да, тут насправді по тому боці люди ходять для того, щоб нікого не дратувати і не робити неприємно людям, тому що, знаєте, не всі люблять попадати в кадр. От, і тому я або опускаю, або підіймаю, туди-сюди камерою мотиляю, от, щоб не робити дискомфорт іншим.
Вибач, друженька, вибач, подружка, я тільки зараз помітила, що постійно в камеру тикаю пальця. Я не хотіла цього робити, це якось, ну, так із-за моєї неуважності, а може, із-за того, що сонечко десь там в печку припікало. До речі, я так нагулялася по цьому району, що в мене щось, мабуть, так як голочками почало руки колоти, і щось вони так у мене замерзли, не дивлячись на те, що я сказала, температура підіймалася, ну, не моя, а навколишнього середовища, і вже було навіть жарко. Ну, я аж перелякалась дійсно, що це може бути як сонячний удар чи щось таке. У мене колись, ну, було щось на кшталт такого. От, ну, але щоб руки замерзли в жару, то перший раз. Ну, це, мабуть, пов'язано з кровообігом, я так думаю. Ну, і з нервами, і з пігулками, які я п'ю, всякі різні. Хоча зараз я перейшла на інші. Ну і, звісно, там вітамінки ще додатково, ну вже не такі потужні, не такі серйозні. От, невропатолога. Просто я з ним балакала і казала, що мені таке ото серйозне, як ти мені виписував, не треба. Тому що і побічних багато, і взагалі, ну нащо, не треба така, щоб вона була медицина, яка одне начебто і лічить, а інше калічить, воно нікому нічого такого не потрібно. От. А нерви так, всі хвороби, як ото кажуть, від нервів і тільки деякі від задоволення. Це такий мотельчик-готельчик. Я коли буду назад йти, познімаю, що там за такий готельчик і що вони пропонують. До речі, там попереду бабуся онуцю катає на колясочці, да? Чи на велику, чи що таке. Їй трошки не сподобалося, що я знімаю, тому я намагалася так, як менше їй попадатися. <laughs> Вона потім так ото розгорнулася і пішла в іншу сторону. От. Ну, це потім, коли вже я її наздогнала. Так, тут фрукти продають, до речі, тут, ну, недорого. От саме в цьому магазинчику. Тут класичний одяг, ну як класичний ханбок, здебільшого його беруть чи в оренду, чи купляють, якщо кошти має родина. На на весілля. На весілля, щоб зробити там традиційні фотосесії, всяке таке тут, бачиш, ханбок. Да. Знов камера в розфокус. От. Ну, такий райончик, як райончик, нічого особливого тут немає. А щодо мотелів, таких їх дуже багато в місті. Я не пам'ятаю, в якомусь відео також розповідала, ну, як мотелі використовує молодь, та й не тільки молодь, ну, здебільшого молодь, ну, як місце для побачень. Тому що житлом напруження тут. От, знайти житло або місце, ну, і якось важкувато. Тому для побачень є мотелі. От. Гуляємо далі. А чому я знімаю відео окремо, а звук накладаю окремо і ніколи не розмовляю, нічого не розказую саме під час руху та під час зйомки самого відосика. Справа в тому, що, по-перше, мені це не зовсім зручно. Не зовсім зручно, тому що коли йдеш, якось знімаєш, особливо я знімаю коротенькими такими відосиками, не одним довгим, да, моновідео. І коли коротенькими знімаєш, то постійно я і так стрибаю, знаєш, з теми на теми, з думки на думку, за все ото там почала за одне, закінчила, продовжила іншим, закінчила взагалі там якимось третім. А якщо <laughs> я ще й буду підстраюватися під відосик, а це ж буде так, хочеш особисто якусь думку висловити, а треба ще коментувати, що там знаходиться і поряд. А ось, ну, це як робота гіда, <laughs> як робота гіда. От. А получиться щось таке, знаєте, як ото екскурсію віщаєш і від себе щось додаєш, а ще коли, наприклад, буває так, що, ну, швиденько десь ідеш, а десь взагалі в розвалочку, а десь людей багато, якщо швидко йдеш, захекаєш потім, ото, і буде чутно отак от <laughs> такий дихальний АСМР буде замість тихого голоса. А десь людей буде багато, і ти будеш там намагатися їх перекричати, навіть якщо мікрофончика прилаштуєш, все одно будуть такі звуки гучніше. Тому мені більш зручно познімати, а потім сісти і там через фільтри пропустити, тобто зробити якусь таку, ну, Чуть не сказала шумозвукоізоляцію. Десь там шум прибрати, десь щось залишити, десь звук накласти. Ну, мені так зручніше. А ще, подружка, вперше за скільки років, ну так, я знайшла кафешечку, кав'яреньку, яка б виставляла столики, декілька столиків на вулицю. От я буду ще зараз розгорнуся і ще раз її зніму, покажу. От. Це мене так здивувало, я відразу почала дивитися там, чи є вони pets-friendly, чи можна на той майданчик. Ну там у них як майданчик просто зроблений, да, з дерев'яним полом, і стоїть 3, 4, здається, чи 3 столика. От. І там сиділа бабусечка якась з сином, там, напевно, сином, я так думаю, бабулька, і ще якась людина. Тобто 2 чи 1 столик були вільні. От, ну мені так кави не хотілося, тому я там сидіти не пішла туди. От, а просто так стала спостерігати, чи є вони pets-friendly, чи можна буде туди якось в інший день завітати зі своїми дівчатками, собака-дівчатами, песиками. Ще знаєш, про що я подумала, друженька, подружка? Я тобі ще скажу, мені захотілося придбати таку маленьку-маленьку камеру, яка виглядала б як мікрофон петличка, щоб її можна було так прилаштувати десь на бортик, наприклад, рубашки чи якогось жакету, і щоб ніхто не лякався, коли ти знімаєш, бо щоб вона така маленька була. І просто собі ходити містом, гуляти, навіть заходити в якісь заклади і знімати. Оце, звісно, кайфуші. <coughs> Я знаю, що такі є камери, але саме тут в продажу їх не бачила. Це треба в інтернеті шукати, це тільки мені прямо зараз отак от мисля з'явилася, прикинь. Тому що все ж таки АСМР, тихий голос, має бути АСМР, тихий голос. Я взагалі прихильниця АСМР і люблю дивитися АСМР-блогерів. От, і деякі речі Так, знаєш, підгледіла до деяких. Оце, до речі, бачиш, я казала, що на зворотньому шляху я буду знімати трошечки про той мотель, що вони там пропонують. Бачиш, там такі рожеві кімнатки, маленькі, маленькі рожеві кімнатки. А це вулиця Манкуро. А це сміття. От, це дівчинка. Мені, коли бачу молодь влітку в таких Челсі чоботиках, в мене зразу думочка, чи не жарко їй. Я колись так, ну, то давно було, коли в молодості воно ж хочеться натягнути щось на себе таке креативне, то я пригадую, як в Мартінсах по жарі чимчикувала. А та дівчинка в Челсі йшла в чоботиках, і я думаю, як же ж їй, мабуть, було жарко. Ну, головне, щоб їй подобалося, і вона вважала, що вона в цьому є красуня. А це я шукаю місце для паління. Це нова будівля, вона ще навіть не добудована. От, і тут я не знайшла ні урночки, ні чотирі, це як пепільничка не було, на жаль. Тому пішла шукати далі місце для паління. А зараз ми знов переходимо з тобою дорожку, чекаємо на зелене світло світофору. От, і дивимося, що навколо нас. Дивно сьогодні якесь таке місто, наче пустеньке. Ну, може, зранку люди виїхали кудись відпочивати, тому такі майже пусті дороги. Ось я знайшла інший дворик, і там можна було палити, там було місце для паління, то я там сіла на лавочку і трошечки відпочила. Потім пішла далі. Мені хотілося щось знайти красиве, познімати.
Квіти там якісь, оце я думала, може якісь оранжереї, якісь квіти, троянди. Ну, це таке, що мені вдалося знайти. От, але я не втрачала надії, що знайду якийсь оазіс. Я в попередньому влогу розповідала, що тут все наче так зроблено, як симуляція. Що всі красиві зони, їх мало, ну як, вони такі дуже маленькі, дуже тендітні. Це наче як просто не те, що для життя, а наче щоб була можливість десь трошечки-трошечки пересопнутися. Тобто бетон, скло, дороги, будівлі, а тут хопа, якась така зона з трояндами маленька, якийсь такий метр чи два, чи 3 метри якогось парку, стилізованого міста під парк. <laughs> Як от роблять, знаєш, такі тут дуже популярні не кафешки, а заклади для фотошутінгу, для фотосесій. І там роблять такі ото фотозони стилізовані, наче ти там десь в якихось там краях чи в кущах з трояндами, чи в якомусь там ну, курорті, чи в якійсь країні такі маленькі островки для фотосесій. От так і по образу і подобію, тому наче все це місто побудоване. І от мені пощастило зайти в один дворик, де шипшина цвіте. Це шипшина, це не просто троянда, це квітна саме шипшина. В цей дворик я зайшла, і ну це, бачиш, це люди самі, мені здається, ну, саджали, що це не є якось там якась програма, да? Від держави, це мені здається все ж таки, що люди самі висадили, от які тут живуть. Друженька, подружка, я коли побачила, як тут квітне шипшина, о, я як дитя мале було, ну така була радісна, задоволена, я там наробила стільки фоток, там якісь дідушки, дідугани туди-сюди ходили і так дивувалися, що я по цьому це гайшем, де там оця рабиця натягнута, да, що я фоткаю ті трояндочки такі. Ну, їм було дивно, а мені було радісно, тому що я знайшла якусь таку красу, якої дійсно не вистачає. І так хочеться, щоб її було якомога більше. Тому що, ну, за зиму це дуже важко, дуже стомилася і морально, і хочеться якихось таких яскравих кольорів, не тільки Не тільки як ото на картинках, так, а і в житті їх не вистачає. Поки стояла, оце знімала тут, якийсь чувачок йшов, такий морозиво їв, і зупинився, і давай заглядати в телефон, а що я знімаю. Ну, я йому на місцевій мові, що треба? Він так нічого, нічого помахав і з мороженим <laughs> побіг далі. Я сподіваюся, що морозиво у нього було смачне. Ну, такий рожок. Рожок, вафелька там така, ото, знаєш, і морозиво. І пішла далі, знов пальця в камеру тичу. Це через річечку ми переходимо. От. І вже через річку перейдемо, там же буде мій райончик. Так, зараз ми ще через таку теж маленьку таку зону, паркову зону, невеличку таку маленьку перейдемо. Я помилуюся тут квіточками, там ще бабуся сиділа, мальтіса вигулювала. Мальтіс такий маленький, як моя Сара розміром, як чивава. Ну, то, мабуть, і була помість така, що мені здається, що то був не чистий мальтіс, а може якась помість з чихуахуа. Скоріше за все так. Ну, бабуся залишилася позаду, я її ж, звісно, не буду знімати. І йду далі. Я пам'ятаю, що якщо пройти оцей таку паркову зону, там далі має бути кав'ярня. Я подумала, що чому б не може присяду там відпочу в той кав'ярні. Так, це сральня, а в сральню нам не треба. Ми ж йдемо. А, так, то бачиш, рекламочка стоїть така, що там є кав'ярня. Але, як виявилося, вона була, ну, не те, що повна, там досить багацько так сиділа дідуганів різних. Досить такі шумні ребята, вони емоційні, вони дуже гучно розмовляють. От, і, ну, тобто мені не захотілося там бути, тому я далі пішла і знайшла ще красу. Люба моя подружка, люба моя друженька, ти тільки поглянь, ти тільки поглянь на ці квіточки, це ж наші петушки, півники і рисочки. Ну, їх було мало, але коли оце я побачила ці троянди, ці кущики, я відразу, ну, я не те, що відразу, я себе тут постійно відчуваю, як Alice in Wonderland, як Аліса в країні дивацтв. <laughs> Десь так, десь так. От такі троянди, ти тільки поглянь. На жаль, я не можу сказати, вони запашні чи ні.
Моя люба подружка, красуня моя, мій любий друженька, мій милий друженька, я дуже дякую тобі, що ти прогулявся, а в неділю трошечки зі мною подивився місто, райончика зі мною подивився, ми провели час разом. Мені дуже приємно, що ти заходиш до мене в гості дивитися мої відосики. Люблю тебе, люблю тебе, люблю тебе, моя подружка, люблю тебе, мій друженька. І до зустрічі в наступному відосику. До зустрічі. І хай у нас все буде добре в житті. І красиво, добре і красиво. Отак от.